Вас вітає команда Abrams, мене звуть Олексій, і сьогодні ми будемо говорити про аптечку IFAK, а саме про її складові та що для чого в ній потрібно. Ну, зовсім трошки, спробуємо. Починаємо з того, що нас перше зустрічає в аптечці, а саме ось, якщо в такому підсумку це буде ось така зовнішня кишенька. В цій кишеньці нас зустрічають рукавички, тому що перш ніж надавати допомогу потерпілому, вам варто захистити себе від можливих проблем з його ж особистою кров'ю, як то гепатитів, ВІЧ і подібної штуки, якою може хворіти людина, а ви про це навіть не знаєте. Він сам може навіть про це не знати. Вдягаємо рукавички, не забуваємо. Наступне, що нас цікавить, перший пункт будь-яких протоколів – це критична кровотеча. Критичні кровотечі зупиняються у нас двома шляхами. Шлях перший, скажімо так, механічний. Це у нас турнікети. Для початку є варіанти кета. Виглядають вони приблизно так. В даному разі ми бачимо китайську репліку, і визначення на репліку дуже просте, вона дуже легко лускає. Тут луснув сам вертішок. От. Кети відрізняються сьомого покоління сірим ідентифікатором часу, а шостого білим. Власне, червоне – це Red Tip Technology, так вони це називається. Виготовлений з полімеру і має силову стропу, сховану всередину. У нас вже були представлені також турнікети виробника Tactical Medical Solutions. Це у нас S O F. S O F Gen чотири, що являв собою трошки більш цікаву річ. Ця модель мала вертішок з авіаційного алюмінію, силову стрічку, що не була прихована нічим, а також ось таку цікаву частину кліпсу, що дозволяла дуже легко накладати її на нижні кінцівки, без потреби продівати культю або кінцівку у петлю, що трошки прискорює і полегшує процедуру, як і відпуск такого турнікету, якщо в тому є потреба. Просто потягнули цю частинку, і він відпустився. А так він на самозатягу за рахунок динамічної кліпси. Власне кажучи, чудова річ. Важлива ремарка. Всі турнікети мають носитися у підсумку. Чому я його і діставав з підсумку? Ну, до прикладу, ось такий там простенький підсумок, який закривається в петлю і захищає турнікет від впливу зовнішнього середовища. Це дуже важливо. Силові стрічки турнікетів, та й самі турнікети, є річ одноразова. Тому вони мають жити в підсумках. Або в підсумках аптечних, або в підсумках турнікетних. Гаразд. Турнікет накладається на кінцівку, загортається, завертається, скажімо так, до ступеня «не можу» і ще один оберт, після чого фіксується ріжками в положенні. І далі, якщо це все, що було потрібно, наш товариш передається на стаб-пункт.
Це робиться єдине, що може зробити в червоній зоні, якщо це дозволяють обставини. Отож, другий спосіб, як я раніше сказав, їх два: механічний – це турнікети, і хімічний – це у нас кровоспинні засоби, вони ж в народі гемостатики. Ну, не тільки в народі. Сутність в чому? Ця штука через хімічну реакцію зв'язує вашу кров, фактично змушуючи її згортатись майже миттєво. Раніше ці речі реалізовувалися через термічну реакцію, це було, власне кажучи, дуже <laughs> неприємно. Першим гемостатиком в історії був суперклей. Той самий суперклей, яким ви клеїте, власне, зараз своє взуття, раніше у В'єтнамі заливали пораненим у рани. За рахунок температури і реакції кров майже миттєво затвердівала, тобто згорталась, і рана таким чином тампонувалася, наскільки це було можливо. Гемостатичні бинти накладаються в організмі всього на, грубо кажучи, чотири точки, якщо розібратись. Це шия, якщо ви не можете добути звичайним бинтом, під пахвами і пахова зона. Решті місць, а особливо в ротовій порожнині або біля слизових оболонок, їх застосування заборонено, тому що вони вступають в реакцію з рідиною, і якщо ви покладете на слизисту оболонку, вам зв'яже її. Гемостатик являє собою тампонадний бинт. Розглянемо на прикладі звичайного тампонадного бинта, аби не псувати засіб. Звичайний тампонадний бинт, як і гемостатичний, ох ти, який потужний пацан попався-то, має всередині, всередині ось таку от конструкцію, він так S-roll, так званий, складений англійською буквою S, така гармошка. І ось цю синю смужку. За рахунок цієї синьої смужки, їх обидва ці бинти видно на рентгені. Дуже важливо. Гемостатичні засоби бувають різних виробників. У нас представлений конкретно Quick Clot Combat Gauze. Це така культова річ, перевірена часом, досвідом, яка точно працює. Існують також українські кровоспаси, нічого коментувати з цього приводу не стану, оскільки сам їх в практиці не зустрічав. І точної характеристики дати не можу. Власне, наступний – це якраз тампонадний бинт. Він призначений конкретно для тампонад м'яких тканин. Далі, в будь-якій аптечці нас зустріне бандаж. Іноді, до речі, ще косинки, але в базисі це бандаж. Мається на увазі ось така річ. Являє собою еластичний бинт з спеціальними рогами, що стоять в формі такої дужки. Конкретно в аптечках йдуть, як правило, ось такі бандажі. Це бандаж в чотири дюйми. Власне, в чотири дюйми ширини. Це дуже важливо, тому що вони існують різних ширин. І чим він ширший, тим інакша в нього задача. Четвірка найбільш універсальна, це радше для кінцівок або дрібних поранень. Шістка, до прикладу, буде хороша для черевної порожнини. Далі, з перев'яз матеріалів, мабуть, у нас все. Тампонади і стандартні Бандажі. Якщо не знаємо, що додавати, додавайте перев'яз матеріал. Цього мало не буває ніколи. Власне, наступним у аптечці ми зустрічаємо дуже корисну річ. Це у нас ось така ось штука. Це називається назофарингеальною трубкою. Вони бувають різних довжин. Найпростіший спосіб проміряти, чи підходить вона вам, це взяти цю трубку і прикласти її до обличчя приблизно ось таким чином. Її край має від носа діставати до мочки вуха. Якщо дістає приблизно ось так, то цієї трубки вам буде достатньо. Ця річ слугує для примусової вентиляції пораненого. Якщо у пораненого, згідно протоколу при перевірці, виявлено будь-які засмічення або будь-які пошкодження ротової порожнини, які заважають йому дихати, то відбувається вставляння цієї трубки в порожнину носа. Власне кажучи, через носоглотку вона виходить в горло і примусово змушує людину дихати, створюючи такий своєрідний воздуховод, додатковий <laughs> канал вентиляції легень. Що важливо, вони всі комплектуються ось такими от лубрикантами. Без цієї штуки ця процедура буде дуже забавною. Мав досвід поставки такої на навчаннях, тиждень потім нос, ніс не могло закласти взагалі. Що важливо? Важливо те, що ці речі, ще раз, бувають різного розміру. І друге, слідкуйте за тим, щоб вони були з лубрикантами. Іноді в якості лубриканта використовують кров. Працює, інколи взагалі нічого немає, але якщо можна краще, робимо краще. Наступний пункт, який ми зустрічаємо, це у нас оклюзійні наліпки. Є така дуже страшна і зловредна штука, як пневмоторакс. Це оклюзійні наліпки, ось такі. Бувають з клапанами і без. Грубо кажучи, вони слугують для герметизації грудної порожнини. Коли у вас в грудях, або у вас, не дай Бог, у вашого колеги, теж не дай Бог, є хоч якийсь там раньовий отвір, і через нього відбувається схлопування або там навпаки розмикання легені. Пневмоторакс, до речі, також буває ударений при закритій повністю грудній клітині, це може бути від вибуху або що. Ну, про це ми зараз поговоримо. Якщо є отвори, то для цього потрібна оклюзійна наліпка. Оклюзійна наліпка вскривається, і там всередині знаходиться така гелеподібна м'яка структура. Це фактично, як я вже кілька разів сказав, наліпка. Тобто ви просто відділяєте одну частинку від іншої і, знаходячи цей раньовий отвір, наклеюєте її бажано клапаном над раньовим отвором. Вона стравлює зайвий тиск, якщо такий там з'являється, і якщо його не вистачає, вона його створює за рахунок перекриття цього самого раньового каналу. Плюс в якості приємного бонусу герметизує раньовий канал, не даючи потрапляти в грудну порожнину всякій гидоті. Власне, другий засіб боротьби – це ось така річ. Це так звана оклюзійна голка.
Вона являє собою, власне, голку. Одноразову і запечатану, стерильну. За потреби вона вскривається, тобто, власне, відкриваємо. От, і далі наноситься пробій в грудній порожнині приблизно під третім ребром. Дехто б'є по фронту, дехто б'є з боків. Важливий момент. Якщо ви не є достатньо освіченою людиною або хоча б санітаром і медиком, які хоч якось розбираються в цьому питанні, я наполегливо не рекомендую зловживати цими голками. Власне, наступний елемент, але на сьогодні він відсутній, це так зване лисяче око або щиток для ока. Ця річ слугує для того, аби утримувати очне яблуко у порожнині ока за умови, що воно якимсь чином її покинуло. Справа в тому, що у нас тоді не було, власне кажучи, цього щитка, тому ми були вимушені фіксувати око бинтами. Точніше, не ми вимушені, а колега сам собі прибинтував фактично око назад в природнє, природню порожнину. Дуже неприємне видовище і мало дуже катастрофічні наслідки для зору. Око не можна сушити. Це дуже небажано робити. А тому я наполегливо рекомендував би, якщо і така можливість є, купити такий щиток, щоб він у вас на всяк випадок був. Буває всяке. Цей щиток просто прив'язується таким чином, щоб утримувати це саме очне яблуко в потрібній порожнині, і ви його, вибачте, за прямоту не загубили в процесі пересування або переміщення і медевакуації. Бо евакуації теж бувають ніфігіщі не тихі. Наступним, одним з дуже важливих, але не останнім пунктом, буде у нас картка пораненого. Картка пораненого являє собою ось такий листочок. Вони бувають і англійською мовою, як автентично за протоколом Ті Сі Сі Сі, так і українською. Українською можна пошукати в інтернетах, зустрічаються. Це оригінальна англомовна картка. Якщо потрібно, вона прив'язується до пораненого за цей шнурочок або складається вдвічі, аби носитися в аптечці чи в будь-якому потрібному для вас місці. Вона ламінована, не тоне в воді і фактично не піддається впливу крові або інших подібних речовин. От. Вона заповнюється ось цим маркером, який також має входити в комплектацію аптечки. Маркер є перманентним і просто так стерти його тою самою кров'ю водою не вийде. Ну, теоретично це можливо, але навіщо? Картка є річ, річ одноразовою. Якщо ви маєте таку можливість в жовтій зоні або де і надаєте допомогу своєму товаришеві, я наполегливо рекомендую використовувати картки поранених. Картки поранених рятують життя. Вони можуть вказати медикам, що саме відбувається з бійцем, хоча б з того, що встигли побачити ви. Тут є опис всього, що вам може бути потрібно. І маркером можна вказати, отут дві такі схемки у вигляді чоловічків, на яких можна вказати точки поранень. І хоча б, якщо ви не можете прочитати, там немає часу і так далі, хоча б провести звідти якусь полосочку і написати, що там. Це значно спростить роботу медикам. І з великою ймовірністю це дуже допоможе вашому товаришеві вижити.
Іноді буває таке, що для того, щоб врятувати людину, їй потрібно вирізати звідкись. Це більш цивільна вже історія. Там Д Т П або що. Хоча іноді буває таке, що це не тільки цивільні, або товариша посікло дуже сильно, ми не розуміємо, звідки саме воно тече, але хочемо допомогти і маємо таку можливість. От тоді нам потрібно або зрізати на ньому речі, або в цивільному житті це зрізати ремені безпеки і тому подібне, що не виключає також зрізання речей для розуміння точки поранення і що саме відбулося. Для цього слугують дві речі. Перше, власне, ось такий от гачочок, він же стропоріз по-простому. Він являє собою таку маленьку металеву злючку, яка гризе все, що завгодно, так, як завгодно. Якщо дуже грубо показати, беремо, за приклад, ламінований папір, це, звісно, не ремінь безпеки, але для розуміння, наскільки воно зле, ми можемо показати на ньому. Так само воно гризтиме одяг, і воно травматичне, воно має круглий кінець і не може травмувати того, на кому розрізається матеріал. Це дуже важливо. Другий пункт з подібних речей, які можуть нам в цьому допомогти, це ножиці. Бувають стандартні, звичайні, фіксовані одноразові, ось такі. Не надто товсті і стандартні. Ну, також представлені у нас, це конкретно ножиці North American Rescue. Це не найдешевший варіант, але це ті, що щонайменше раз чи двічі вас точно врятують. От. Є варіанти значно серйозніші. Це, до прикладу, ось такі мультитули, типу рятувальних, конкретно це у нас називається Leatherman Raptor. Це одразу дивимося на товщину для порівняння з штатними ножицями, все стає зрозуміло, в чому різниця. Обидва типи ножиць мають ось таку устілку, вони є атравматичними, тобто при пересуванні по тілу пораненого вони ніяк не можуть травмувати його, коли ви нарізаєте. Конструктивно передбачено більший отвір знизу, що одразу дозволяє захватити їх добряче. Вони є складеними, також мають в комплектації за потреби той самий стропоріз, ну і ще пару корисних приблуд. Вони складаються до меншого розміру і можуть носитися як на спорядженні за кліпсу, так і в рідному чохлі на розгрузці. Власне кажучи, ці речі також дуже важливі для рятування життя. Наступним, що нас може зацікавити з аптечок, і що саме про них варто знати, це те, в чому саме їх носити. Бувають різні типи цих самих підсумків для аптечок. До прикладу, в військах, як правило, видаються підсумки, схожі на підсумок ел бі ті. Виглядає він десь ось так. Це ось така от квадратна штука, яка може носитись за ремінь бедро, перший варіант, або за потреби ця штука може зніматись, і він вміє носити за моля. Стандартне кріплення, ось о кнопки під поясним обхватом. Тобто ви знімаєте сам, сам бедрений і маєте чисто малешку. Я носив на ер пе ес саме на малешці. Власне кажучи, зовнішня кишеня для дрібниць, там скотчу, рукавичок і подібних речей. Перший пункт, що перше, в що ви лізете, і нутрянка, яку ви забиваєте на свій розсуд. Але ця річ незйомна. Якщо один раз її закріпили на розвантажувальній системі, то зняти її буде дуже проблематично. З бедра простіше, тому деякі носять на бедрі, але це збільшує одразу вашу ширину силуету. Це важливо, можете вчепитися. Е, наступний варіант. Ось такі от більш цивільні речі.
Чому більш цивільні? Ну, глобально з цікавого. Тут є ось така річ, що передбачає собою переноску турнікета. Ну, до прикладу, візьмемо ось цей е, намагання зробити кет. Тобто ми просто заселяємо його всю нішу під низ, робимо ось таку маніпуляцію, затягуємо, і у нас тут живе по своєму турнікет. Ну, це так дуже грубо, звісно, але приблизно так. Е, ця аптечка відрізняється від решти тим, що всередині себе, окрім, ну, звісно, да, малешка, вона відкривається ось таким чином, як з аварійки, і вона має всередині жорсткий кейс. Ця річ дуже згодиться цивільним парамедикам або людям, які практикують медицину катастрофи, у яких там іноді є ампули або що, і професійним медикам швидкої. Іноді навіть парамедикам на передовій також, тому що за рахунок жорсткого кейса вона може, можливо, допоможе вам зберегти ампули, якщо такі у вас є, або шприц-тюбики. А таке явище зустрічається. Власне, останній варіант підсумків, який ми сьогодні розглянемо, це ось такі от підсумки. Конкретно це у нас такий малючок. Якщо дуже просто, це група, їх, вони бувають дуже різні. Конкретно це я взяв, тому що це відривний підсумок. Як це виглядає? Він має кріплення на мале, тобто на розвантажку або на бедрену платформу, якщо хочете. Кріпиться за потреби ось такою стропою, аби не відділятися без вашого на те бажання. Але при тому, якщо ви відділяєте фастекс, він вміє миттєво практично за оцю от петлю відділятися від самої платформи. Модульний зйомний підсумок. При тому багато з них мають достатньо великий об'єм, теж зовнішня кишенька, звісно, ніші для тримання турнікетів за потреби. А всередині дуже функціональна і потужна річ. Ну, це малюк, він, скажімо, більш для цивільного або простого використання, або мінімалістична така аптечка. Також в наявності у нашому магазині іноді бувають так звані роли. Це являє собою тубус. Трошки згодом я обов'язково його покажу, як тільки буде що показати. Тубус, всередині якого знаходиться ще один. Фактично маніпуляцію в бік ви дістаєте рол, ну він такий є, як рол, така згортка, і в тій згортці лежать медичні частини, які вам потрібні. Вважається дуже зручним, і ми маємо дуже багато позитивних відгуків про такі речі, оскільки вони не заважають парамедикам пересуватися на автотранспорті. Вони висять, як правило, ззаду і приєднуються безпосередньо до плитоноса. Це дуже цікава, але своєрідна річ, тому що медицина буде розташована по всьому бійцю, а у всіх бійців вона має бути приблизно в одному місці. Інакше можуть бути моменти. Власне, по медицині на сьогодні це, мабуть, буде все. Якщо хочете більше, можете заходити до нас в коментарі, а також заходьте у наш шоурум, ми завжди будемо вам раді. Можливо, навіть поп'єте зі мною кави, поговоримо про всякі дурнички. Заходьте.